Отримати чи обміняти посвідчення водія, зареєструвати чи перереєструвати транспортний засіб відтепер можна і у центрі надання адміністративних послуг Ямпільської територіальної громади. Нові послуги можуть отримати і мешканці сусідніх громад. Працюватимуть фахівці в робочі дні з вівторка по суботу за попереднім записом. З нами на зв'язку Людмила Підгурська, начальниця ЦНАПу Ямпільської територіальної громади. Пані Людмило, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про процедуру отримання нових послуг лише за попереднім записом, як його здійснити.
Е, Хочу зазначити перед цим, що у нас справді відбулася дуже приємна подія. Напередодні Великодня ми відкрили е, нове робоче місце адміністратора ЦНАПу, де можна е, отримати е, водійські посвідчення, перереєструвати транспортні засоби, зареєструвати мотоцикли, мопеди, причіпи. І е, м, ми для того, щоб було е, зручно для самих відвідувачів, запроваджили попередній за- е, запис. Чому так? Тому що е, це е, певні технічні проблеми е, з м, кількістю обслуговування е, населення. Ми е, за узгодженим рішенням регіонального це- е, сервісного центру приєднані до Шаргородського відділення. І сьогодні е,
Пані Людмило, чи чуєте?
Так, так.
Продовжуйте, будь ласка, тому що були проблеми зі зв'язком.
Так, сьогодні технічно е, ми маємо можливість опрацювати е, від двох до п'яти осіб е, в день. Для того, щоб було зручно е, самим відвідувачам, ми е, запровадили попередній запис. Бо, е, Перевіряємо документи, розказуємо, що їм треба до нам принести, які документи, е, надаємо їм е, е, реквізити на проплату і чекаємо вже на відвідувачів. Хочу зазначити, що сьогодні у нас вже є перші задоволені відвідувачі.
Ви розповідаєте відвідувачам, які документи потрібні, а ще розкажіть, будь ласка, нашим телеглядачам, які документи необхідно мати з собою для отримання або обміну посвідчення водія.
Е, Для е, о, перереєстрації посвідчення водія необхідно мати з собою е, паспорт, ідентифікаційний номер, е, витяг з реєстру територіальної громади про е, реєстрацію місця про- місця проживання і попереднє посвідчення. І тоді людина приходить, реєструється і вже відповідно е, протягом дня отримує нове посвідчення.
І на завершення розкажіть, будь ласка, чи планується розширення спектру адміністративних послуг у майбутньому?
Так, ми працюємо е, завжди над тим, аби розширювати адміністративні послуги, аби нашим е, ямпільчанам і не тільки ямпільчанам було зручно, е, доступно е, і спектр послуг був, е, збільшувався весь час. Ми е, зараз вже от-от запроваджуємо новий вид послуг е, видача паспортів. Це зовсім буде незабаром.
Дуже дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Людмила Підгурська, начальниця ЦНАПу Ямпільської територіальної громади.